І ми віддячимо цим нашим трьом інструкторам, які вас готували, що ви вдало виконали вимоги сьогоднішнього семінару, і подякуємо. Сьогоднішній семінар наш завершений. Ви пройшли вдало перший іспит. Ваші найкращі учні. Я впевнений, що ви зробите набагато більше, тому що ви займалися, батьки скажуть, ви виконували всі разом, синхронно і під музику. А це саме основне. Я вам дуже вдячний, вашим батькам і, будь ласка, підійдіть керівники. А також вашим керівникам, які вас підготували, організували вас. Тому треба віддати їм належне, що ви провели сьогоднішній чудовий семінар. І всі тренера, які тут присутні, всі учні, старші. Оля, Саша. Сьогоднішній семінар без цих молодих людей би не був проведений. І ми повинні дати належне, пам'ятати цих вчителів, які зробили все можливе, щоб наш семінар, який сьогодні так почався, продовжувався і надалі. Дякую.
Потім ще всіх вчителів я дуже попрошу показати тих хлопців, які
Вся інша інформація, яку ми сьогодні відзняли, буде на Ютубі. Вам скажуть, де саме. Ви зможете подивитись на своїх дітей, подивитись, як ви виконуєте. І я бажаю вам успіху. Дякую.
Так, все, встали. Перша лава за мною, за нею йде друга лава, потім третя. Пішли за мною.
Дуже гарно семінар пройшов. Взагалі кадри безподобні.
Але тут все треба буде переписати Остапа, бо у нас ніяких зйомок немає, ми ж нічого не знімали.
Я знімав.
Так? Добре. Я також хотіла питати у Львові ще для дорослих немає.